Буття, Глава 40. І сталося по тих пригодах, чашник Єгипетського царя та пекар провинилися були панові своєму, цареві єгипетському, і рознівався парон на двох своїх евнухів, на начальників чашників і на начальника пекарів, і віддав їх під варту до дому начальника царської сторожі, до в'язничного дому, до місця, де Йоса був ув'язнений. І начальник царської сторожі приставив Йосипа до них, і він йому слуговував. І були вони деякий час під вартою, і снився їм обом сон, кожному свій сон, однієї ночі, кожному зазначенням його сна, чашникові й пекареві царя Єгипетського, що були ув'язнені у в'язничному домі, і прибув до них Йосип уранці і побачив їх, а вони ось сумні, і запитав він фараонових евнухів, що були з ним під вартою в домі пана, його говорячи: чого ваші обличчя сьогодні сумні, а вони сказали йому. Снився нам сон, а відгадати його немає кому. І сказав до них Йосип: Чи ж не в Бога відгадки, розповіджите но мені, і оповів начальник чашників Йосипові свій сон і сказав йому Бачив я в сні своїм ось виноградний кущ передо мною, а в виноградному кущі? Три виноградні галузки, а він сам ніби розсвів, пустив цвіт і дозріли грона його ягід. А в моїй руці фараонова чаша. І взяв я ті ягоди і вичавив їх до фараонової чаші і дав ту чашу в руку фараона. І сказав йому Йосип: Оце відгадка його Три виноградні галузки це три дні. Ще за три дні підійми фараон твою голову і верне тебе на твоє становище, і ти даси чашу фараона до руки його за першим звичаєм, як був ти чашником його. Коли ти згадаєш собі про мене, як буде тобі добре, то вчиниш милість мені, коли згадаєш про мене перед фараоном і випровадиш мене з цього дому. Бо я був справді вкрадений із краю єврейського, а також тут я не вчинив нічого, щоб мене вкинути до цієї ями. І побачив начальник пекарів, що він добре відгадав, і промов до Йосипа І я в сні своїм бачив острі коші печива на голові моїй, а в коші горнішньому до всякого пекарського виробу фараонове їдження, а птах їв його з коша, з над моєї голови. І відповів Йосип і сказав Оце відгадка його. Три коші то три дні. Ще за три дні підійме фараон голову твою з тебе і повісить тебе на дереві, і птах поїсть тіло твоє з тебе. І сталося третього дня у день народження фараона, і вчинив він гостину для всіх своїх робів, і підняв він голову начальника чашників і голову начальника пекарів серед своїх робів. І вернув він начальника чашників на його місце, і він подав чашу в руку фараонову. А начальника пекарів повісив, як відгадав був їм Йосип, та начальник чашників не пам'ятав про Йосипа та й забув за нього.